Коротенький огляд саджанців ведмежого горіха, двохрічки та однорічки. Двохрічки нам вже на реалізацію немає. Остатню партію відправляємо, але для прикладу покажемо, яка між ними різниця. Ось так, дивіться, це є слабша двохрічка, це є середня двохрічка висотою шістдесят сантиметрів і вище. І це є найкраща двохрічка висотою майже метр. Прививку на даній підщепі можна робити висота шістдесят і навіть вище. Ось така потужна. На ось такій двохрічці можна робити висоту прививки двадцять сорок. Теж хороша коренева. І ось ця двохрічка слабша. Висота прививка в районі десять сантиметрів. Такі саджанці. Переходимо до однорічки. Це є стандартна однорічка, яка йде суто на дорощування. Висота в районі від двадцяти до сорока сантиметрів. Також хороша коренева система, ось так вони виглядають. Також однорічку можна поділити, висота двадцять сорок. Наступна це є висота в районі так само двадцять сорок, тільки що тонча. І ось такі найменші ми їх не відправляємо, залишаємо собі. Це є висота в районі десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось така однорічка. Залишилася лише однорічка ось такого плану, суто на дорощування. Двохрічки вже немає. Кому треба, номер телефону нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят сім двісті чотирнадцять. Телефонуйте або пишіть на Viber. До зустрічі.